Жодних розмов із терористами, їх знищуватимуть. Військово-повітряні сили Французької республіки атакували табір бойовиків ІДІЛ на території Сирії. Офіційний Париж говорить, що база терористів у місті Рака геть знищена. На околицях Брюсселя водночас нині тривала спецоперація. Там лунали вибухи та постріли. Ловили причетних до вчинення терактів у французькій столиці. Західна преса дедалі частіше використовує слово «війна». Інформаційний підсумок понеділка, шістнадцятого листопада, до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Момент електоральної істини: у двадцяти дев'яти містах України обрали нових міських голів. Дві третини виборців той процес проігнорували геть. Франція атакує, авіація республіки завдає бомбових ударів по позиціях ІДІЛу. Поліція проводить спецоперації по всій Європі. Брюссель чув нині вибухи та стрілянину. Доля добровольців: їм обіцяли спрощення процедури та сприяння в отриманні статусу учасників бойових дій.
Я ходил, бегал по кабинетам, сдавал анализы. Ну, просто такое отношение, как будто у меня не первая группа инвалидности.
Натомість у медичних картках захисникам-інвалідам малюють замість мінно-вибухових поранень застуду з ангіною. Другий тур на виборах мерів двадцяти дев'яти українських міст – це суцільно позитивна річ. Утім, переконаний і Комітет виборців України, і незалежні організації, що делегували спостерігачів. У шести містах мерами стали ті, хто в першому турі посів другі рядки. Минулої неділі, вважають експерти, більшість виборців справді аналізували постаті та програми претендентів, але без скандалів не минулось і цього разу.
Чернівці, Луцьк, Запоріжжя, Рівне, Суми, Ужгород, Миколаїв і Павлоград – міста, де вже опрацьовано сто відсотків протоколів і попередньо вже є переможці виборів. У Чернівцях та Луцьку це чинні мери, відповідно, Олексій Каспрук та Микола Романюк. В Івано-Франківську – свободівець Руслан Марцинків. У Запоріжжі – самовисуванець Володимир Буряк. У Сумах – чинний голова Олександр Лисенко. В Ужгороді представник партії «Відродження» Богдан Андрієв. У Павлограді переміг представник опозиційного блоку Анатолій Вершина. У Миколаєві кандидат від Опоблоку Ігор Дятлов, не дочекавшись офіційного оголошення виборів, уже привітав із перемогою свого опонента Олександра Сенкевича від «Самопомочі». За нього віддали свої голоси майже п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Відрив становив сімнадцять із половиною тисяч голосів. У Львові пораховані практично всі голоси. За попередніми даними, чинний очільник Андрій Садовий набрав шістдесят один відсоток.
У Дніпропетровську, за даними «Опори», перемагає кандидат від «Укропу» Борис Філатов. Його суперник Олександр Вілкул набрав на сім з половиною відсотків менше. В абсолютних цифрах це понад двадцять п'ять тисяч голосів. На межі запеклого протистояння Кривий Ріг. Там батька Олександра Вілкула Юрія опоненти з «Самопомочі» звинувачує у фальсифікаціях результатів. Спостерігачі кажуть, в Інгулецькому районі зафіксовано аномальну явку виборців.
тридцять п'ять відсотків це активність виборців по Кривому Рогу, а на окремих дільницях, які хочуть конкретно оскаржувати в суді, була явка до шістдесяти до сімдесяти відсотків виборців активність.
Сплеск шаленої активності на дільницях Інгулецького району стався впродовж якихось двох годин, і переважна більшість голосів зарахована на підтримку чинного мера Вілкула. Ці дані кардинально відрізняються від загальної тенденції, але виборча комісія все одно визнала переможцем представника Опоблоку з різницею в шістсот голосів. У Кременчуці в другому турі виборів переміг віце-мер, представник партії «Поруч» Віталій Малецький. У нього удвічі більше голосів, ніж у суперника, кандидата від блоку Порошенка. Виборчий процес у місті особливо запам'ятався людям, що збирали дані для екзитполів. Чотирьох із них невідомі облили зеленкою. Згодом кривдників молодих людей затримали правоохоронці. В автомобілі виявили сім пляшечок із зеленкою та інші речові докази.
Почему руки в зеленке?
Обляпали. Ну,
Кто?
вот когда открывали флакончик, на меня попало нечаянно.
Какой флакончик? Где взялся у вас флакончик?
Я не знаю.
У Кіровограді переможця виборів, ймовірно, визначить суд. Там різниця між кандидатами буквально кілька десятків голосів. Обидва штаби вже заявили про свою перемогу. Представники від провладного кандидата Андрія Райковича вимагають визнати вибори недійсними щонайменше по одній дільниці. Великою перевагою переміг конкурент самовисуванець Артем Стрижаков. Костянтин Павло, спецкор два плюс два.
Віталій Кличко, новий міський голова столиці. Офіційні результати другого туру оголосив Київський міськвиборчком. За Кличка віддали голоси шістдесят шість з половиною відсотків тих, хто прийшов на дільниці. Береза зібрав тридцять три з половиною проценти електоральних уподобань. Перші протоколи до Т В К почали привозити з другої години ночі, а вже об одинадцятій ранку всі райони міста здали результати волевиявлення киян. Свою оперативність у підрахунку голосів виборчком пояснив лише одним бюлетенем для кожного з виборців та тільки двома прізвищами в ньому, а ще неймовірно низькою явкою. Прийшли голосувати лише двадцять вісім відсотків жителів столиці. Порушень, які могли би вплинути на результати виборів, не було, запевняють у комісії.
Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі триста дев'яносто дві тисячі шістсот чотирнадцять набрав Кличко Віталій Володимирович. Відповідні підписи комісії, печатки. Отже, на основі цього протоколу сьогодні було обрано нового київського міського голову.
Усі мости Києва під посилену охорону. Від сьогодні Національна гвардія України цілодобово пильнуватиме за стратегічними переходами. І наперед просить із розумінням ставитися до можливих перевірок документів та транспортних засобів. Ганна Бока бачила, де нині в столиці вже чергують на бронетранспортерах і як реагують кияни на БТРи в місті.
Ось він, перший відгомін Парижу в Києві. Броня в рази більше вартових двоногих і чотириногих. І так віднині на всіх режимних об'єктах столиці. Після французького теракту на Київський ГЕС посилили охорону. Патрулювати готуються нацгвардійці і чара. Вояки, кажуть, із ними досвідчений захисник.
Давно працює, вже чотири роки.
Під мостом метро теж патрулюють. Сьогодні, кажуть, усе спокійно, а на московському посилену охорону і навіть техніку спершу помічають не всі.
Ні, я не бачив, я їхав в тролейбусі, пробачте, нічого не бачив.
Пані Аріана заглядається на вояків у середмісті. Зізнається, їй трохи незвично, але якщо так безпечніше, каже, хай буде.
Якщо це вона за величиною, як три легкові, чотири автомобілі, то, звичайно, воно несподівано. Ну і здивування, перша думка, що, мабуть, в зв'язку з тим, що у Франції відбулися теракти, для запобігання, я так розумію.
Чому так заметушилися після Парижа, коли в самих давно війна? У М В С відповідають, отримали оперативну інформацію, неспокійно може стати і в мирній Україні, тому посилили охорону ще й на летовищах, і в метро, додали силовиків і дипломатичні установи, і все це не через ісламських терористів, а головно від російських.
Це проводилось завжди, але ми просто публічно не оголошували про це. Але сьогодні ми публічно оголошуємо і закликаємо людей бути пильними і розуміти, з розумінням поставитись до тих завдань, які перед нами поставлені.
Побачив за зупинкою броньовану техніку і Максимко хоче роздивитися ще, але це для нього, каже, давно не нове.
Видел.
А де бачив?
Э,
Дома, скажи, вокруг домов у нас стоят на Донбассе полно их.
На швидкоруч облаштовані пости в Києві під усіма переправами простоять щонайменше зо два тижні. Тож чарі вже облаштували буду, настелили свіжого сіна, а солдатам видали бронежилети з найвищим рівнем захисту, вогнепальну зброю і по БТРу на пост. Якщо, скажімо, цією дорогою поїде нашпиговане вибухівкою авто, бронетранспортер має його зіштовхнути з дороги чи банально перекрити шлях, аби інші водії не наразилися на небезпеку. Ганна Бока, Ігор Ткач, Іван Воробйов, спецкор два плюс два.
Троє українських воїнів загинули впродовж доби на сході. Поблизу селища Золоте на Луганщині бійці підірвалися на радіокерованому фугасі. Бойовики не припиняють атаки. двадцять три рази сьогодні відкривали вогонь у бік позицій урядових військ. Неспокійно було біля Новотошківки в районі Бахмутської траси.
На цій ділянці проросійські найманці використовували зенітні установки та міномети вісімдесят другого калібру. Поблизу Донецька найбільше бойовики били по Пісках. Там українські опорні пункти ворог обстрілював із мінометів та А Г С. У штабі антитерористичної операції говорять про обстріли зі стрілецької зброї та гранатометів Новгородського, Мар'їнки, Опитного, Невельського та Авдіївки, а також Зайцевого з Майорськом у секторі С. На Приазов'ї піхотні підрозділи противника намагались нині атакувати з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру передові українські позиції в Широкиному. Водночас поблизу Горлівки українські воїни вогнем у відповідь знищили близько двадцяти терористів та десяток машин. Розвідники кажуть, бойовики планували там наступ у бік Дзержинська.
У разі подальшого загострення ситуації з метою оборони українських позицій та збереження життів наших військових, командування буде змушене повернути на першу лінію оборони артилерію та міномети. Місія О Б С Є вже попереджена про це.
Наступ під Маріуполем відразу з кількох напрямків бойовики нині намагалися оточити опорні пункти українських військових і знищити їхні позиції. Насамперед, поблизу Широкиного. Терористи використовували заборонену Мінськом артилерію. Українські бійці змушені були відкрити вогонь у відповідь. Нашій знімальній групі вдалося сьогодні потрапити в Широкине. Саме звідти матеріал Івана Гребенюка.
Сталося те, про що морпіхи здогадувалися напередодні. Бачили, як на той бік прибуло підкріплення. Зброя, жива сила і навіть танки. Останні замаскували за кілька кілометрів від села, щонайменше п'ять одиниць. Противник намагався зайти відразу з кількох сторін, і те, що відбувалося сьогодні вночі, провокацію назвати вже важко. Якщо раніше кулі летіли хаотично, то нині, і вже, до речі, п'ятий день поспіль, ворог працює по конкретним місцям. Сьогодні сильніше і нахабніше, кажуть бійці, гранатомети, кулемети, три групи. Одна підійшла практично впритул на відстань чотириста метрів.
Мы ожидали действий, может быть, провокация, но когда уже начали бить э, именно по позициям, по ребятам, то начали открывать огонь.
Відступав противник вже під прикриттям своїх мінометів, заборонених вісімдесятидвоміліметрових.
До десяти мин они кинули, только темнеет, уже четвертый или пятый день. Каждую ночь у нас есть контакт.
Командир взводу переконаний, у наступ пішли професійні російські військові. Кілька діб тому вони заходили в Широкине і вдень, вірогідно в розвідку. Тоді відкривати вогонь українцям не дозволили.
В российской форме, хорошая экипировка, с ними у половины была оптика даже на автоматах.
Нині бойовики стали ближче до українців десь на кілометр, перенесли блокпост, укріплюють позиції.
Передвижение у них постоянное.
Они все обустраиваются.
У штабі додають, бойовики активізувалися ще на трьох напрямках, які ведуть до Маріуполя.
В Гранитном обстрел из А Г С и стрелкового оружия, по Белокаменке А Г С и стрелковое оружие. Над Мангушем пролет беспилотника зафиксирован.
У Широкиному ж хлопці після безсонної ночі готуються до нової, начищають зброю, перевіряють укріплення і навіть тут почуття гумору не втрачають, кажуть, то їх так вітають у День морпіха.
<laughs> Настроение хорошее, ждем. Может, опять поздравлять будут. <laughs>
Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощі та Віталій Овсянніков, спецкор два плюс два.
Найгостріша ситуація на передовій нині зберігається в секторі Б, зокрема у Пісках. Там проросійські найманці обстрілюють позиції українських військових уже другу добу поспіль. Вогонь вони відкривають не лише зі стрілецької зброї, а й з великокаліберних кулеметів, А Г С та дедалі частіше з мінометів. За спостереженням наших кореспондентів, сьогоднішні обстріли були мало схожими на провокацію, адже атакували проросійські терористи прицільно і досить щільно. Упродовж півгодини знімальна група спецкору нарахувала щонайменше десяток мінометних розривів.
Десь кілометрів двох у них укріпрайон, і вони оттуда постійно ведуть огонь. Вони починають першими. Вчора велся зовсім так, десь около двох годин був. був. Отаке.
Він сапер і двадцять третього лютого під час бойового чергування поблизу станиці Луганської підірвався на ворожій міні. Спочатку життя сорокатрирічному Андрію Гуку зі Львівщини врятували харківські медики. Тепер ним опікуються в столичному військовому шпиталі. У воїна надскладне поранення голови. Він пережив чотири операції. Дружина бійця зі Стрия фактично переїхала до Києва, щоби весь час бути поруч із чоловіком. Зараз родина шукає клініку, яка би зголосилася прийняти Андрія на реабілітацію.
День у день впродовж восьми місяців пані Людмила покинула усе у рідному Стрию і нині мешкає у столичному військовому шпиталі. Її чоловік, сапер Андрій Гук, підірвався на міні під станицею Луганською двадцять третього лютого. Вона показує його фото з АТО. Каже, на них він ще на десяток кілограмів важчий, ніж тепер. Відгодує. Головне, аби одужав, поки щодня носить їжу у реанімацію.
Я рано прибігаючи, його протираючи, я бачу, як він радіє. В нього йде усмішка на обличчі і кліпає очками. А це для мене кожен його крок, кожен його рух. Це для мене така радість. Ви собі навіть не уявляєте.
Крім поранень обох ніг, у бійця вкрай важке поранення голови. Він пережив чотири операції, лікарі подолали абсцес та гідроцефалію мозку. Але у травмованій частині стався крововилив. Він ускладнив стан пацієнта. Нині Андрій у вегетативному стані. Єдине, що залишається – медикаментозна стимуляція клітин головного мозку. Вона може тривати від місяців до років.
Сколько клеток головного мозга сможет активизироваться, никто никогда не знает из нас.
Потому что таких исследований невозможно провести. На томографии все клетки вроде бы, э, вот они, видны. А как вот они функционируют, мы видим только по состоянию человека, по возможности его контактировать с нами.
Людмила та Андрій обоє з родин військових, тому вона впевнена, їм здаватись просто не можна.
Я ним просто пишаюся. Пишаюся, і я йому завжди кажу: ти сильний, ти переніс. І нам зупинятися не треба. Ми йдемо тільки вперед.
Нині родина у пошуках клінік, які б зголосились прийняти бійця на реабілітацію. Допомагають волонтери та друзі. Вони переклали документи різними мовами і відіслали в усі можливі центри за кордоном. Попередньо один уже дав згоду. Ольга Максимова, Ігор Ткач, спецкор два плюс два.
Для тих, хто має можливість та бажання долучитись і допомогти в одужанні саперу Андрію Гуку, на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну інформацію та контактні дані дружини воїна. триста двадцять п'ять морських піхотинців сьогодні склали присягу на вірність народу України. Так, чорні берети відзначили День морської піхоти, який у нашій державі святкують саме сьогодні, шістнадцятого листопада. Новобранців приймали одночасно в Миколаєві та Маріуполі. Чорні берети до окупації Криму базувалися на півострові. Ті, хто не зрадив присязі, вийшли на материк. Тепер морські піхотинці дислокуються у Миколаєві. Вони з перших днів на передовій у зоні АТО. Зазнали втрат. Пам'ять загиблих побратимів сьогодні вшанували хвилиною мовчання. Новобранці переважно мобілізовані, серед них три десятки дівчат. До присяги допустили лише тих, хто напередодні склав іспит морського піхотинця, пройшовши спеціальну смугу перешкод. Право носити чорний берет вдруге підтвердили морпіхи, які були в Криму і вже пройшли бойове хрещення на передовій.
Те, кто были в боевом крещении, на берет не надо было сдавать. Но мы как бы своим батальоном решили пройти эту полосу препятствий просто для себя, для себя доказать, что мы достойны берета морского пехотинца.
Ми нарівні з чоловіками вчора проходили полосу препятствий. Подолали всі перешкоди і лазили під колючим дротом, і в річки штовхали човен, і проходили повз димову завісу. Для мене бути морським піхотинцем – це гордість, тому що я вважаю, що це елітні війська нашої держави.
Добровольці, ті, хто захищав Україну на Сході, навіть після прийняття поправок до закону про отримання статусу учасників бойових дій, не можуть добитись обіцяного державою. Процес мав би спроститися. Замість того воїнам-добровольцям із відірваними кінцівками у довідках пишуть про загальні терапевтичні захворювання. Наталя Нагорна розповість історію про героя, який став інвалідом іще півтора року тому після вибуху міни, але й досі не має ветеранського статусу.
Його життя перетворилося на суцільну біганину по інстанціях.
Я пять дней катался в Вышгород, ходил, бегал по кабинетам, сдавал анализы. Как будто у меня не первая группа инвалидности.
Олександр Кікін, доброволець правого сектору. Під час бою ще за Слов'янськ утратив ногу, друга сильно обгоріла, обпекло руки. Його поранення мінно-вибухове, але він змушений доводити, що був на війні. Ось це відео, він воює разом з бійцями дев'яносто п'ятої бригади. Хлопці на відео загинули в той день, коли сам Сашко зазнав поранення. Протези Сашкові видали авансом до отримання статусу учасника АТО. Його одужанню допомагали сторонні люди та волонтери. Через соціальні мережі він, перебуваючи в тяжкому стані, передавав вітання всім, кому не байдужа його доля.
Получите справку о том, что в генштабе, что ваш, э, типа там добровольческий отряд находился там-то, там-то в то время. Ну, г- ну, такой бред, просто тупой бред, который не, ну, реально невозможно выполнить.
Отримати довідку про своє поранення від комісії доброволець Кікін не зміг. Відірвану ногу назвали загальним захворюванням.
А, Они за чего пишут общее заболевание, то есть если у меня написано общее заболевание, я не могу получить ни единоразовые выплаты, я не могу получить льгот, я не могу получить э, нормальную пенсию, которая должна быть при инвалиде войны.
У Міністерстві соціальної політики заспокоюють, Сашко може не переживати, бо його питання на особливому контролі.
Ну, він сто відсотків, на мою думку, має право на отримання.
І запевняють, процедуру спростили.
Там формат максимально спрощений, ці порядки напрацьовувалися спільно, в тому числі з представниками добровольчих батальйонів. Цей перелік передбачає якраз всього лише декілька документів.
Представники спілки ветеранів АТО говорять, процедура майже не спростилась, а отримання статусу учасника бойових дій добровольцям забезпечує лише третину від належного.
Ну, сделаете вы сейчас У Б Д, а на землю он претендовать не сможет. Ему скажут: неси справку участника АТО. А справка участника АТО — это только военнослужащему. Он не сможет податься на жилье. Тоже скажут: неси документы, в какой военной части ты служил, пусть они тебе подтвердят, твоя военная часть, что ты э, участник АТО.
А от вирішити питання з недолугими діагнозами, жартують атошники, треба хіба через медиків.
Одно время ребята даже хотели пошутить, говорят: а давай напи- возьмем пачку этих справок, говорит, и подадим э, запрос в медицинскую академию наук с вопросом, при каком загальном захворювании отпадают руки и ноги.
Наталя Нагорна, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Хвилиною мовчання по всій Європі нині вшанували жертв терактів в Парижі. У французькій столиці сотні людей вийшли на вулиці, щоб продемонструвати єднання нації та співчуття рідним загиблих. Повсюди лунав державний гімн. Французька авіація тим часом другий день бомбить столицю Ісламської держави місто Рака в Сирії. Літаки стартували з військових баз в Об'єднаних Арабських Еміратах та Йорданії.
За даними французьких військових, серед іншого, бомби влучили в командний центр терористів, тренувальний табір та склад озброєння. Із самої Раки повідомляють, що бойовики завчасно покинули позиції, втрат майже не зазнали. Франсуа Олланд каже, його країна в стані війни і пропонує подовжити надзвичайний стан у Франції ще на три місяці. Тим часом самі терористи говорять, що їхню столицю взялася бомбити і російська авіація.
Ми не боремося проти якоїсь цивілізації, бо ці убивці не представляють жодної з них. Ми у стані війни проти джихадистів, які загрожують усьому світу, а не тільки Франції.
Ісламська держава погрожує світу новими терактами. У відео, яке терористи розмістили на власному ресурсі в мережі, вони обіцяють напад на американську столицю Вашингтон та міста держав, що беруть участь у військовій операції на території Сирії. Водночас французька влада назвала імена терористів, які ймовірно зорганізували шість майже одночасних атак на Париж Чорної п'ятниці тринадцятого листопада. Катерина Федорченко з подробицями.
У бельгійському районі Моленбек чути постріли та вибухи. Тут триває спецоперація, шукають причетних до терактів у Франції. За даними слідства, до нападів у Парижі готувалися у брюссельському передмісті, де жив принаймні один із терористів. двадцятишестирічний Салах Абдеслам, уродженець Брюсселя, чи не єдиний із нападників, що зміг утекти. Його шукає поліція відразу кількох країн. Чоловік озброєний і небезпечний, застерігає влада. Усі, хто бачив його, просять повідомити правоохоронців. Про втікача відомо небагато. За даними поліції, саме він орендував автомобіль для групи терористів, що атакували концертний зал «Батаклан». Поблизу цього закладу на вулиці Вольтера підірвав себе брат Салаха, тридцятиоднорічний Ібрагім Абдеслам. І ще один смертник із Батаклана, двадцятивосьмирічний Самі Амімур, уродженець Парижа. Три роки тому його звинуватили в пособництві терористам. Чоловік перебував у міжнародному розшуку. Про ще одного нападника з Батаклану турецька влада двічі попереджала французьку, звертала увагу колег на його радикальні погляди. Але про допомогу французи попросили лише після теракту. Омар Ісмаїл Мостефа жив ось у цьому будинку у сорокатисячному місті Шартр неподалік Парижа. Поліція затримувала його з різних причин вісім разів, однак терористом не вважала. У двадцятидев'ятирічного нападника було двоє дітей, він працював у місцевій пекарні. Сусіди кажуть, був ввічливим та стриманим, і вони навіть не здогадувалися, що чоловік здатен на таке.
Très gentil, très.
Він був дуже добрим, його сім'я також живе тут.
La famille, je crois,
Його мати жертвувала нам тістечка на Рамадан. Усі були шоковані, коли почули про його причетність до терактів.
Імена ще двох смертників, що підірвали себе поблизу стадіону «Стад де Франс», називає французька поліція. Наймолодший серед терористів – двадцятирічний Біляль Хадфі. Деякий час провів у Сирії, а після повернення зник із поля зору бельгійських спецслужб. Інший смертник із стадіону, на тілі якого знайшли сирійський паспорт. За документом уродженець сирійського міста Ідліб Ахмед Аль-Мухамед. До Франції терорист приїхав через Грецію та Сербію. За попередніми даними, його відбитки пальців збігаються зі знятими під час прикордонного контролю в Греції.
Організувати теракти міг двадцятидев'ятирічний громадянин Бельгії. Абдель Хамід Абдауд зараз, ймовірно, перебуває у Сирії. Він був головою бельгійського терористичного угруповання «Верв'є», яке поліція ліквідувала в січні цього року. На батьківщині чоловіка заочно засудили за тероризм до двадцяти років позбавлення волі. Сьогоднішня спецоперація у Брюсселі нічим не закінчилася. Про нові арешти не повідомляють, натомість відпустили п'ятьох підозрюваних, яких затримали напередодні. І ще двох людей, затриманих цих вихідних, звинуватили у причетності до терактів та залишили за ґратами. Катерина Федорченко, спецкор два плюс два.
Під час спроби втечі на тимчасово окуповану територію Українського Сходу Служба безпеки України затримала директора фірми, якій було передано Межигір'я за часів Януковича. Підприємство Геннадія Герасименка «Медінвесттрейд», як твердить ес бе у, стало однією з ланок оборудки з привласнення резиденції екс-президентом утікачем. Керівника товариства затримали в Кураховому на Донеччині оперативники ес бе у спільно з прикордонниками. На своєму авто чоловік намагався сховатися від державного розшуку. Це вже не перша спроба затримати Герасименка в межах розслідування оборудок довкола Межигір'я. Надвечір Печерський суд столиці мав обрати для директора Медінвесттрейду запобіжний захід.
Він намагався виїхати на тимчасово окуповану територію автомобілем, а далі рухатись вже на територію Росії. Буквально там декілька днів тому ми затримали ще одного директора фірми Гулика, а ще раніше Булаву, які також приймали участь в оборудках, пов'язаних з відчуженням державного майна.
Немає ДАІ, буде інша інспекція, транспортна, і перевірятиме вона технічний стан усього, що рухається і на суші, і на воді. Оглядати будуть увесь комерційний транспорт від маршруток з вантажівками до потягів із катерами. Чому цілий рік сам факт створення такої інспекції тримали в таємниці і що саме входитиме до її повноважень, з'ясовував Євген Назаренко.
Сержанты знаем, что этот есть, да? И смотрим.
Поки що з відчутним акцентом, але з усмішкою польські інспектори навчають майбутніх українських інспекторів технічної безпеки. Тема сьогоднішнього заняття – тахограф – прилад, що вимірює, скільки вже часу водій за кермом без відпочинку.
Считаем птички с этой шайбы.
Аудиторія зацікавлена, вже скоро знання їм дуже знадобляться на дорозі.
Ту информацию, которую они к нам вносят, она э, необходима. Ее необходимо э, внедрять на дорогах нашей, нашей страны, потому что, ну, мы многих нюансов не знали.
Із не меншим ентузіазмом до викладання ставляться і польські фахівці.
Inspektorzy z Francji i z Niemiec uczyli mnie pracy.
Інспектори з Франції і з Німеччини навчили мене працювати.
Przyszedł czas, żeby to, co oni nam dali, oddać naszym sąsiadom
Прийшов час для того, щоб те, що вони нам дали, віддати нашим сусідам в Україні.
Польща допомогла нам не тільки спеціалістами, а й надала транспорт, який у майбутньому стане незамінним для нової інспекції. Цей звичайний, на перший погляд, бусик буде обладнаний спеціальними приладами, що зможуть вимірювати вагу та висоту вантажівки, перевіряти її справність.
Значить, знаходяться конуса, знаходяться знаки, значить, умивальник для того, коли ми хочемо помити руки. Дзеркало, шухляди.
Зверніть увагу на польські знаки, що приїхали разом з машиною. Все геніальне просто.
Так, знак, наприклад, сімдесят, якщо потрібно якийсь інший знак.
Всередині мікроавтобус буде обладнаний камерами, які фіксуватимуть весь процес розмови з водієм. Камери будуть також і на самих інспекторах. Так у Міністерстві інфраструктури планують уникнути корупції. Навчання інспекції триває вже чотири місяці, але майбутню структуру спеціально не афішували.
Ми не проголошували на всю країну, тому що ми не розуміли, яку заробітну плату ми зможемо платити новим інспекторам. Ми не розуміли, з якого матеріально-технічного забезпечення ми почнемо.
Поки що нову європейську службу кують зі старих кадрів, які раніше займались техоглядом.
Це ті люди, які працюють в інспекції, яка сьогодні проходить процес реорганізації шляхом злиття в нову службу. Всіх звільнити неможливо, є законодавство України, і ми або повинні їх провести навчання, або провести переатестацію.
У міністерстві запевняють, що як тільки всі законодавчі та бюджетні перепони буде подолано, в нову інспекцію технічної безпеки оголосять всеукраїнський набір. А запрацювати вона має вже наступного року. Євген Назаренко, Вадим Литвин, спецкор два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову в ефірі буде вівторок надвечір. Доброї ночі і бережіть себе.